Як легко створити власний простір молодіжних перспектив? На це питання відповіли сьогодні у резиденції молоді у Чернівцях. Там презентували результати опитування «Твій ідеальний молодіжний центр». То, що саме обрала молодь для свого розвитку та що після цього зміниться в установі. Далі у сюжеті. Знайти нових друзів та самовдосконалюватися разом з іншими. Таке завдання перед собою поставили в резиденції молоді в рамках програми «Мріємо та діємо». Її мета – посилення спроможності існуючих молодіжних центрів запроваджувати інноваційні напрямки роботи з молоддю.
Тобто це існував такий проект всеукраїнський в грудні пройшли і ну, власне, ми повинні враховувати думку і жити.
Тож, аби дізнатися, що саме цікавить підлітків, в установі провели опитування.
Завдяки цьому дослідженню ми дізналися, на що нам звернути увагу, та щоб не робити якусь лишню роботу або те, що нашій молоді не цікаво. Тобто ми дізналися про те, наскільки молоді відомо взагалі про такий центр. Тобто, що нам робити, як нам поширювати інформацію, аби вони взагалі до нас приходили.
Відтак, серед молоді трьома топ-темами стали СММ, психологія та профорієнтація.
Також хотіли би, аби ми створювали проекти для покращення їх якихось м'яких навичок, тобто комунікації, медіаграмотності, таким чином, щоб залучали їх до вирішення проблем місцевості, долучали їх до різних громадських ініціатив.
Всього опитали майже 230 юних буковинців, серед них і внутрішньо переміщені особи. Ці юнаки та дівчата потребують максимальної уваги, кажуть в установі. Тому кожен охочий міг вносити в опитуванні власні ідеї для реалізації в молодіжному центрі.
Я побачила по підліткам, що нове місто зробило їх більш замкнутими. Це проблема знаходження друзів, це проблема розуміння, куди можна піти. Тому що якщо ти ВПО, то про цей центр ти не факт, що знаєш. Ти не знаєш про багато велику кількість можливостей, ти не знаєш про, не знаю, навіть якісь такі івенти, як ми робимо.
До проєкту долучились 12 центрів з усієї України, і резиденція молоді у Чернівцях разом з усіма готова вдосконалюватися. Процес навчання тут включатиме серію тренінгів, консультацій та надання фінансових ресурсів для реалізації заходів у молодіжних центрах, безпосередньо пов'язаних з темами навчального курсу.
І, можливо, більш якихось переглядів фільмів, настольні ігри – це дуже актуально. Мафія об'єднує, дурак об'єднує. Можливо, при перегляді фільму об'єднує також якась їжа. Тобто, щось такого я могла запропонувати.
Тож вже зовсім скоро молодь Буковини отримає якісні умови для самовдосконалення та розвитку своєї особистості. Людмила Труфан, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.